Коломийському інституту управління природними ресурсами університету «КРОК» 25 років. За чверть століття заклад має понад 10 тисяч випускників. Свого часу був одним із найпопулярніших, де готували геодезистів та землевпорядників. Скільки студентів тут навчаються зараз та які професії освоюють, дивіться далі.
Інститут управління природніми ресурсами відкрили у Коломиї у 1998 році. Одним із його засновників є Ігор Довганюк, колишній очільник міста. Пригадує, заклад заснували завдяки фінансовим внескам небайдужих людей.
Виникла ідея, що ми маємо освіту підняти вище, як вона є. Думаю, ну а чекайте, що Коломия не заслуговує на те, щоб мати вищий навчальний заклад. Кажемо, а хто би міг це підтримати? Ну, ми почали перераховувати. І вони погодилися якусь частку дати, і я дав так само. Ну, на той час це не було велике, здається, дві зарплати, якщо не помиляюся, мера. А мер мав малу зарплату. Хто більше заплатив, знаєте, з бізнесменів, хто менше.
Над створенням закладу працювала вчена рада, пригадує Василь Глаголюк. Він теж один із співзасновників Інституту управління природніми ресурсами, який на той час, пригадує, був необхідністю, бо дуже бракувало фахівців-землевпорядників.
Ситуація була така, що при кожній сільській раді мав би бути землевпорядник.
Земля – це є цінність України, з нею треба вміти обійтися, як належиться. А в Коломиї не було такого закладу.
Дуже скоро Інститут управління природними ресурсами став популярним серед студентів, пригадує Марія Грицан. Вона очолює заклад 4 роки.
Наш заклад дуже був відомий в свій час. Він був найпопулярнішим, тому що готували ми геодезистів. Підготовка була дуже фахова. До нас приходили здобувати освіту із Закарпаття, Вінницька область, Тернопільська, Чернівецька область, наша, звичайно.
Згодом, окрім землевпорядників, заклад почав готувати і інших фахівців.
Менеджмент, і економіка, фінанси, туризм.
За 25 років Інститут управління природними ресурсами університету «КРОК» має 10 тисяч випускників. Серед них Любомир Чорнописький. Він виконує обов'язки директора державного підприємства «Науково-дослідний та проектний інститут землеустрою». У чоловіка найкращі спогади про заклад.
Ми перший випуск, подвійне свято, 25 років створення інституту і 20 років, як ми закінчили тут. Навчатися у ньому було дуже приємно. До нас приходили професора, академіки, і нам викладали. Нам дуже цікаво було цих розумних людей слухати і набиратися тих знань, які вони нам несли.
Святослав Бучелюк – один із перших викладачів Інституту управління природними ресурсами, каже, дуже пишається випускниками закладу.
Більшість наших випускників працює в різних областях навіть України, здобули вищу освіту і тепер працюють на благо нашої України щодо розвитку земельної реформи.
Зараз в Інституті управління природніми ресурсами університету «КРОК» навчаються 300 студентів, освоюють 6 спеціальностей.
Три спеціальності на фаховому молодшому бакалаврі – це є фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок, туризм і геодезія. Три програми освітні бакалаврські. Це екстремальна і кризова психологія, менеджмент, Логістика і туризм.
Зокрема, студенти, які освоюють кризову психологію, ведуть практику у соціальних закладах, пишається директорка Марія Грицан.
Екстремальна і кризова психологія, вона дуже зараз затребувана в нинішній час. Студенти допомагають і в лікарні, і в Карітасі, інших таких соціальних закладах, де потрібна власне психологічна допомога.
До слова, 25-річчя заклад вирішив відзначити науково-практичним семінаром. Обговорювали законодавчі норми щодо землі. Випускники закладу та землевпорядники Коломийщини ділилися досвідом. Такі ж практичні семінари відбудуться у скорім часі з місцевими фахівцями та випускниками закладу, які працюють у сфері туризму та економіки.